Пане міністре, вітаю вас на Радіо Свобода. Ми почнемо говорити про фільми. На сайті Prozorro поступово почала з'являтися інформація про те, що держава виділяє гроші, я тут додам гроші українських платників податків, на виробництво серіалів, які будуть транслюватися телеканалами «Дім» і «Фрідом». Суми дивують українців. Наприклад, на такі серіали, як «Санаторій Незабудка» і «Позивний Санта» виділили близько 14 мільйонів гривень. Це новорічні комедії. Ну і ще один серіал, який сколихнув, я можу сказати, точно інтернет-аудиторію. Робоча назва «смт Інгулець». На це виділено близько 33 мільйонів гривень. І всі ці гроші, наскільки я розумію, все-таки виділяє Міністерство культури. І тут розгорілася шалена дискусія, наскільки доцільно такі гроші витрачати на новорічні комедії, в тому числі під час війни.
Я дуже поважаю громадську точку зору, але варто бути послідовними. Наприклад, зайду з тризубу на батьківщині матері. Минулого року всі просили, і голосування в Дії відбулося, 800 тисяч проголосувало, 85% сказало так, треба міняти. Зібрали кошти не державні, приватних компаній, які донатили в тому числі на допомогу ЗСУ. Не потрібно було цього робити, каже громадськість тепер, не міняйте, краще ці кошти витратіть на дрони. Давайте тоді скажемо, проведемо голосування знову в Дії і скажемо, не треба. Стосовно аудіовізуального продукту, про який ви говорите, це не для каналу «Дім». Хотів би уточнення зробити. Телеканал, вірніше, міжнародна платформа іномовлення є замовником. Ці серіали будуть доступними для всіх телеканалів, і всі зацікавлені в тому, щоб вони мали якомога ширшу та ширшу аудиторію. А в проєкті, вірніше, заявок поступило, здається, від 120 з чимось компаній, переможців, боюся сказати точно, понад 50. І це абсолютно різні серіали, різної тематики. Безперечно, комусь в око впадає новорічна історія, але переважна більшість із них, в тому числі новорічна історія, це актуальна тематика. Тематика під час російсько-української війни. Те саме громадськість питала минулого року, де наші аудіовізуальні продукти під час війни. Росіяни роблять, в трендах YouTube досі популярні російські серіали, російська пропагандистська машина робить серіали про російсько-українську війну, а де ж ми? Окей, знову зробили конкурс прозорий, в якому могли брати участь всі, хто забажає. І знову виникає запитання, а чому те, а не чому інше? А чому в мене зустрічне запитання? А чому висмикується один чи два проекти, не дивляться всі інші, яких переважна більшість 95%?
А всім колегам, які задавали запитання з приводу того самого Інгульця, надали пояснення авторів, що це може бути, якщо не подобається комусь Інгулець, будь-яке місто інше, тому що дія там не в Інгульці, і справа в сюжеті не в Інгульці, а справа про двох айтішників, які потрапили в військовий час і які працюють в тому числі для армії. А якщо і це не задовольняє, то я перепрошую. Давайте тоді, всі хочуть дивитися, власне, аудіовізуальний продукт, але звідки кошти? Хочу наголосити, що ці кошти були заплановані в бюджеті ще минулого року, в тому числі і з приводу серіалів, про це йшла мова. Зараз постає питання, коли вже відбувся конкурс, а чому так, а не не так, а як так?
Давайте тоді ми розділимо все, що ви щойно сказали, все-таки на різні складові. Заміна герба радянського на тризуб на щиті батьківщини матері. Я з вами тут погоджуюся, було опитування, і більшість українців сказали, що вони цю ідею підтримують. Але ж і ви зі свого боку поінформували суспільство, що за це заплатить не держава, не бюджетні гроші, а що для цього знайшлися меценати і приватні організації. Це одна історія. З кіном це інша історія. Це гроші з бюджету. Бюджетних грошей, як ми знаємо, не буває. Бувають гроші українських платників податків. І тут якраз людей дуже обурює, тому що це не меценати якісь платять, не бізнес, а саме українці в той час, коли елементарно не вистачає дронів на війні. І навіть якщо багато зараз хто з політиків каже, ви зрозумійте нас, ми не можемо ці гроші витрачати на дрони чи на зброю, бо, мовляв, партнери не дозволяють, якщо це якась частина партнерських грошей. Але є відбудова житла, є лікування військових і інші, і інші потреби. І знову ж таки, наскільки доцільно виділяти на новорічні комедії під час війни?
Давайте не узагальнювати. Виділені кошти не новорічні комедії. Ви знайшли один з 50.
Я знайшла те, що поки що в мережі просто оприлюднили.
Пошукайте ще там один з 50 понад плюс проєктів, і в тому числі там є одна чи дві комедії, наскільки я розумію. І в даному випадку, коли заходить питання про виділення коштів на культуру, в мене такий когнітивний дисонанс. З одного боку, ми маємо захищати і промотувати українську культуру, з іншого боку, не виділяти на це державні кошти. Не можна все зробити лише за кошти донорів. Десятки мільйонів коштів донорів вже пішли на врятування української спадщини, на допомогу нашим українським митцям тощо. А ці твори, які мають бути створені, залишаться власністю держави, це важливо, власністю платників податків в подальшому. Можуть використовуватися так, як буде це потрібно, як зауважить громадськість.
І друге, це нормально, що під час війни держава підтримує в тому числі серіальне виробництво. Так робили всі, в тому числі під час Другої світової війни, американці і британці, і там знімалося кіно. І не тільки за кошти меценатів, і не тільки як продукція, так мовити, яка може себе окупити, а в тому числі і відповідними відомствами, які розуміли необхідність створення такого продукту саме під час війни.
Дозвольте уточнити. Ви сказали, що, щоб не чіплятися за самі лише комедії, ви сказали, що є близько 50 переможців, це всі фільми будуть, не лише комедії. Про яку загальну суму йдеться, яку держава витратить на кіно?
Наскільки я розумію, було подано заявок на, здається, біля 400 мільйонів гривень.
400 мільйонів гривень витратять на кіно.
Я хочу одразу перепросити, потрібно уточнити фінальну суму, яка склалася в результаті переможців.
Добре. Тоді таке питання. Ви сказали, що це не лише для каналу «Дім», але й для інших каналів. Для яких інших каналів?
Для всіх, хто забезпечить найширшу аудиторію.
Поясніть, будь ласка, ви будете це кіно безкоштовно роздавати телеканалам всім українським, чи як?
Це означає, що будуть запити від виробників цієї продукції, на якому каналі вони захотіли показати це кіно. Так, і це кіно буде показуватися на українських безкоштовних телеканалах.
Це кіно, яке буде зніматися за бюджетні гроші і буде показуватися на українських каналах, воно також буде показуватися і на Фрідомі, це іномовлення?
Навряд чи.
Тобто перекладатися...
Це інформаційний канал.
Добре. Слухайте, ну все-таки 400, близько 400 мільйонів, ви кажете, це приблизно, це чимало. Ви знаєте, я звернула увагу, не знаю, чи бачили ви, але на тлі ось цих всіх закупівель, переважно які здійснювали регіональні влади, це і стадіони, і барабани, і реконструкції там бігових доріжок. На це все звернув увагу голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, і він сказав, що треба вжити якихось заходів і обмежити використання грошей на непріоритетні галузі. Тобто виходить, що з одного боку Верховна Рада зробить такі зауваження регіональним громадам, а з іншого...
Давайте вас переб'ю. Давайте скажіть громадськість, шановна, і всі, кого обурює витрати на культуру під час війни, А запитання, заради чого ми воюємо? Заради наших цінностей, заради нашої ідентичності, заради нашої культури, мови, історії, в тому числі і продукції, яку створюють вітчизняні виробники під час війни, які позбавлені можливості в подальшому працювати. Скажіть, от ці пріоритетні галузі, культуру викидаємо, спадщину не зберігаємо, індустрію не підтримуємо і лише, умовно кажучи, звертаємо увагу тільки на дрони.
Справа в тому, що у дуже багатьох гравців ринку і фахівців із цієї кіноіндустрії є сумніви стосовно якості цього продукту, який буде вироблятися за гроші українських платників податків. Ви згадали щойно історію, культуру. Багато продюсерів кажуть, якщо це так, тоді знімайте документальне кіно. Ну, от, наприклад, для розуміння, я прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Я, чесно кажучи, а що тут патріотичного, про яку тут історію, спадщину йдеться? От поки що мені не зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, от я, наприклад, в телекіноіндустрії працюю практично все життя. Я розумію, що за результатом синопсису говорити про якість фільму, поки ви його не побачите, досить важко. Безперечно, можна скласти як і про футбол, так і про ще щось точку зору, коли ви подивилися якісь фрагменти футбольного матчу. Ви не бачили цього продукту. Це з принципу Радянського Союзу. Не бачив, не читав, але засуджую.
І знову ж таки, якщо повернутися до ось цього фільму «Інгулець», то, зокрема, Алла Самойленко, відома фахівчиня у сфері кіноіндустрії, вона пише, що це описання російського серіалу «Жуки». Тобто, що багато, що, я не знаю, наскільки багато, але є якісь фільми, які виграли цей конкурс і отримали фінансування, що вони буквально скопійовані там з російських серіалів, які Україна закуповувала ще до повномасштабної війни. Чи відомо вам щось про це?
Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко. А я б дуже радив всім критикам, які говорять про те, що це не так чи не те кіно, брати участь в таких конкурсах. Вони були відкриті для всіх. І якщо хтось здатний створити краще, актуальніше, яскравіше, прошу. Безперечно, набагато простіше, в тому числі і тим колегам, які не виграли в цьому конкурсі, критикувати тих, хто виграв.
Тоді таке питання. Ви згадали про те, що якщо ми не будемо воювати за культуру, то який сенс взагалі в цій війні? Але ви тут згадали Сполучені Штати Америки, Британію. Ну, давайте так, під час Другої світової війни, мабуть, до Вашингтону ніякі ракети не прилітали, вони точно могли знімати кіно. І тут головне питання. В Україну продовжують щодня прилітати ракети. І дуже багато критиків, які критикують Міністерство культури і державу загалом за цей крок, що ми не знаємо, чи взагалі ми виживемо до того часу, коли це кіно вже буде знято і показане. Тобто все рівно для українців першочергово стоїть питання виживання, і на це теж треба гроші. Що ви на таку критику скажете?
В Британію бомби прилітали впродовж кількох років, це їм не заважало працювати і розширювати і радіомовлення, і знімати фільми. А по-друге, якщо ми будемо зважати лише на ті злочини, які коять проти нас росіяни, тоді за цим принципом ми і працювати маємо перестати, і інформацію передавати, і працювати з відвантаженням українського зерна. Так, прилітають, це війна. Але у нас так само продовжується життя, і ми маємо знаходити натхнення, в тому числі в тих творах, які будуть робити наші представники там кіно-телеіндустрії. Той факт, що зараз в українських кінотеатрах практично немає українських фільмів, ідуть лише іноземні фільми, говорить про те, що потреба в цьому є. Варто лише згадати «Мавку», на яку прийшла рекордна кількість українських глядачів.
Ну, ви зараз кажете про художні фільми, а ми зараз говоримо про телевізійні серіали.
Ви фактично не бачите прем'єр серіалів. Зараз український телеринок заповнений тим продуктом, який був створений ще до війни. Лише ледь-ледь оживає ця сфера, яка намагається щось робити. Можливості в них, оскільки рекламний ринок впав від початку війни, здається, на 70-80%, і зараз ледь-ледь поновлюється, продовжувати зйомки того, що відбувалося до війни, немає.
Ще одна стаття витрат, на які підуть державні гроші, це будівництво пам'ятника музею Голодомору, точніше. І цей крок теж був дуже жорстоко розкритикований українцями, тому що, знову ж таки, постає питання виживання, а Україна витрачає там більше, там понад 500 мільйонів гривень на музей Голодомору. Ви теж вважаєте, що це доречно робити зараз?
Так, тому що цього року 90-річниця Голодомору. Українська держава просить інші держави визнавати Голодомор геноцидом. А ця відбудова, вірніше, це будівництво розпочалося багато років тому. І не запитання до нас зараз, чому воно не було завершено раніше.
Це фактично останній транш коштів, який потрібний для того, щоб завершити будівництво фактично єдиного повноцінного музею Голодомору в світі. Тому я вважаю так, що такі речі, які говорять про ті страждання, які завдавалися українському народу впродовж десятиліть з боку Москви, мають знайти своє відображення в музеї. Якщо хтось говорить про те, що Голодомор не потрібно будувати під час війни, хай наведуть аргументи, крім того, що потрібно витрачати кошти на відновлення. Вони є, відновлення триває. Так само потрібно витрачати кошти. Було б бажано, щоб набагато більше витрачалося коштів на українські книжки і на підтримку постановок українських театрів. Цього немає, на жаль. Цих можливостей немає. Тому ми шукаємо можливості у наших західних донорів на такого характеру підтримку.
Аргументи тих, хто критикує це рішення, є такими, що якщо Україна зараз перестане активно фінансувати війну, дрони, зброю і все інше, то може статися так, що в цьому музеї просто оселяться окупанти. Це буквальна цитата з нашого ефіру військовослужбовиці Марії Берлінської.
Можна, я не буду коментувати, тому що от з приводу того самого тризубу, яка та істерика здійнялася, я вже побачив пости в російських телеграм-каналах, які мені скинули, що українським бійцям видають медалі з батьків батьківщиною з тризубом на ньому. Ну, давайте не подивлятися спекуляціям такого характеру. Музей буде експозиція, експозиція буде створюватися за кошти донорів, і музей буде працювати. Я думаю, що стане однією з тих точок, які після нашої перемоги будуть одним з найбільш цікавих об'єктів для того, щоб світ, в тому числі, дізнався, через що і чому росіяни розпочали проти нас війну, яка насправді триває багато-багато років.
Скажіть, будь ласка, а ось ці всі рішення і про кіно, і про музей, ви їх ухвалюєте самотужки, чи ви з кимось радитеся в уряді, чи з Офісом президента? Хто із влади підтримує ці рішення, які от ухвалює міністерство?
Ну, хочу нагадати, що за виділення коштів на Голодомор проголосувала конституційна більшість депутатів.
312 депутатів, так.
Хочу також нагадати, що за те, щоб знімалися українські серіали, проголосувало так само, я не пам'ятаю, конституційно, але більшість депутатів, які голосували за бюджет. І про це там говорилося. Тому це парламентсько-президентська республіка, безперечно, всі ці речі обговорюються з колегами.
І все-таки, як ви збираєтеся реагувати надалі на критику? Вона ж не заспокоїться. Ви бачите, люди...
Роз'яснювати, пояснювати, безперечно, комунікувати з усіма критиками, наводити аргументи істориків, фахівців, які депутатів, в тому числі, які підтримують цей законопроект щодо Голодомору, в тому числі опозиційних депутатів. Тут у нас якраз нема суперечок політичного характеру між колегами з різних фракцій.
Я от тут з вами не до кінця погоджуюся, тому що якщо ми говоримо про опозиційні політичні сили, то, наприклад, Європейська солідарність вже заявила, що вони будуть вимагати вашої відставки. Ну, це оціночне, очевидно, судження, але я процитую. За зрив евакуації цінностей, цензуру і дерибан бюджету. І я так розумію, що дерибаном бюджету вони якраз називають виділення сотні мільйонів гривень на кіно для телеканалів «Дом», «Фрідом». Вони тут зазначають також ток-шоу, шоу, точніше, Олени Кравець «Тихий вечір». На нього теж було виділено, здається, близько 30, якщо я не помиляюсь, мільйонів гривень. От є вже реакція опозиції.
Я кажу про опозицію стосовно Голодомору. Ви жодної критики стосовно Голодомору, ви ж питали про Голодомор, давайте не змішувати все до однієї купи. Так, у нас є різні точки зору, в тому числі і з приводу закону про англійську мову. Нормальна дискусія, кожен наводить свої аргументи. І єдине, що хотілося б більше конкретики, а не загальних звинувачень, хто ти сам дурак, ну, за принципом.
І все-таки от Європейська солідарність каже, що буде вимагати вашої відставки. Яка ваша відповідь? За кіно. Йдеться про кіно, про витрачання грошей на кіно.
Мають на це право.
У відставку не збираєтесь. І це, до речі, не вперше, коли вимагають вашої відставки. Я пам'ятаю, що
Першого дня.
у вас вже створено, наскільки я розумію, дві петиції за вашу відставку. І також ми пам'ятаємо, на книжковому арсеналі теж прийшли люди на захід, де ви були залучені до дискусії, і теж вимагали вашої відставки.
Так, я з цим стикаюсь постійно, тому що сфера культури надзвичайно активна, багато людей, багато гравців, які мають власну точку зору. Єдине, якщо ви згадали вже про Арсенал, коли я підійшов до людей, які прийшли на дискусію, і запитав, в чому проблема, жодного аргументу не почув, запросив на окрему дискусію після цього наступного тижня. Якась частина прийшла, адекватно поспілкувалася, відповів на всі запитання.
Тобто ви вважаєте, що ви, як міністр культури, на своєму місці і нічого не робите такого, щоб не схвалювало українське суспільство?
З того, що я почув з приводу критики, на всі запитання я відповів. І щодо евакуації найбільшої з часів Другої світової війни, і щодо коштів на кіно я вам то щойно відповідав. Якщо ці відповіді не задовольняють, у депутатів завжди є право відправити мене на спокій.
Скажіть, будь ласка, ось ці гроші про кіно, 400 мільйонів гривень, це вже остаточне рішення, чи воно може бути переглянуто, наприклад, якщо
Це гроші, перепрошую, які були проголосовані в бюджеті. І конкурс вже проведено.
тобто відмінити його неможливо?
Так.
Я хочу зрозуміти, як в сфері кіно буде використовуватися англійська мова, тому що ми знаємо, що парламент вже проголосував за застосування англійської мови в Україні, є відповідний законопроект. Як це буде реалізовано в сфері кіно і взагалом в сфері культури?
По-перше, парламент не проголосував, лише комітет розглядав це питання сьогодні.
Перепрошую, комітет, так.
Рекомендував винести. З приводу сфери кіно була дискусія. Депутати вирішили вилучити зі сфери кіно, тому наразі можемо обговорити це питання під час другого читання.
Зрозуміла вас. Дуже вам дякую.
Дякую вам.